Е, Що ми сьогодні будемо дивитись? Ми будемо дивитись казку «Принцеса та Жабун». Е, Ми її з ребятами готували цю роботу в рамках е, конкурсу режисерів. Е, Ми обрали матеріал одноіменну казку Каті Сі, але у ході роботи від казки залишилось нічого, від історії на три сторінки стало шість сторінок. Е, Все як завжди. Ми намагалися зробити цю історію зрозумілою, а, а головне цікавою і для дорослих, і для дітей. Я сподіваюся, що у цій легкій формі, смішній, ви зможете побачити для себе і для нас, і для вас дуже важливі сенси, думки, і кожен візьме щось своє. Тож, «Принцеса та Жабун», Запорізький театр «СВіЯ».
Найпрекрасніші принцеси у світі. Вони мали неймовірну вроду, діамантові корони, розкішні сукні і одну спільну мрію. Кожна принцеса мріяла потрапити у казку з прекрасним романтичним сценарієм, а щоб це сталося, ну, звичайно ж, їй конче був потрібен принц. А де ж, ви спитаєте, його шукати? І кожна казка вам відповість: на болоті! А де ще? Сюжет, де найкрасивіша принцеса двору виходить за чергового Івана, вже нікому не цікавий. І, між нами кажучи, ганебний. Тож, краще місце для пошуків – болото. Адже де